Вітаю на каналі Чоловічі касти. Сьогодні зачитаю свій переклад касту M G T O W за чотирнадцять хвилин із каналу Corner Talker. Посилання на оригінальний англомовний каст є в описі під цим відео. Закликаю якнайактивніше поширювати це відео, тому що я за свої три з половиною роки на червоній пігулці передивився і переслухав силу-силенну матеріалів чоловічого просвітлення, але саме цей текст, який я далі озвучу, є, мабуть, найлаконічнішим поданням ключових істин чоловічого прозріння. Тому його можна дієво застосовувати як стартову точку просвітлення ваших знайомих хлопців і чоловіків, які досі живуть в ілюзіях синьої пігулки. Для зручності також додаю конспект касту в опис відео. Отже, поїхали. Якщо ви досі нічого не чули про чоловічий рух, імовірно, про нього вже знають ваші діти. Цей рух складається із руху за права чоловіків, який зосереджений переважно на юридичних проблемах становища сучасних чоловіків, та з відгалудження чоловіків, що йдуть своїм шляхом, англійською Men Going Their Own Way або скорочено M G T O W. Останні зосереджуються здебільшого на проблемах чоловіків у стосунках із протилежною статтю. Обидва ці відгалудження інколи сукупно називають рухом червоної пігулки. Тут йдеться про аналогію із червоною пігулкою пробудження із фільму «Матриця». Феміністки вважають обидва ці рухи мізогінічними, тобто жінконенависницькими. Хто ж це такі? Це ютуб-блогери, як от Пол Ілам із його каналом An Ear for Men, Річард Купер із каналом Entrepreneurs in Cars, Еліот Халс, канадський блогер Sandman, блогер Human і купа інших. Чимало цих авторів не цураються ненормативної лексики, і більшість із них рекомендують до читання книгу Ролло Томасі «Раціональний чоловік» в оригіналі The Rational Male. Також вони нерідко згадують документальний фільм «Червона пігулка» в оригіналі The Red Pill від колишньої феміністки Кейсі Джей. Якщо ви хочете зрозуміти, про що ж всі вони говорять, то для початку ви мусите сказати фемінізму «прощавай». Фемінізм стверджує, що єдиною вродженою відмінністю між чоловіками та жінками є їхні репродуктивні органи, а всі інші відмінності, про які ми знаємо, це виключно наслідок адаптації до умов, встановлених у соціумі. Феміністки вважають, що якщо ми не погодимося, що обидві статі ідентичні з точки зору біології, то на землі і надалі пануватиме сексизм. Більшість американців поділяють цей феміністський погляд на речі, оскільки перебувають під його впливом від раннього дитинства. Більшість учителів у початковій школі – жінки, у дошкільному віці ви проводите більшу частину часу із матір'ю і так далі. На противагу фемінізму, маскулізм стверджує, що жінки і чоловіки еволюціонували зовсім по-різному, як у плані анатомії, так і, що дуже важливо, в плані поведінки. Структура нашого суспільства обумовлена вродженими відмінностями між двома статями. Тобто наші біологічні відмінності не є похідними від нашої соціальної структури, усе якраз таки навпаки. Проповідники маскулізму вірять, що молоді чоловіки успішно долатимуть життєву дорогу лише якщо усвідомлять відмінності між статями, спричинені еволюцією.
Гаразд, візьмемо зрозумілий і переконливий приклад зі світу тварин. У багатьох видів птахів самці мають яскраве забарвлене пір'я, щоб приваблювати самок. Приваблювати самок – це стратегія самців із поширення власних генів у наступних поколіннях. Але такий зовнішній вигляд сильно демаскує птахів перед хижаками. А ось самки у таких видів мають забарвлення, завдяки якому вони практично зливаються із навколишнім середовищем. І камуфлювання є стратегією самок із передачі своїх генів нащадкам. Ця ж стратегія сприяє виживанню окремих птахів. Певною мірою люди подібні до птахів. Чоловіки та жінки мають різні стратегії із поширення своїх генів у нащадках. І хоча обидві стратегії гармонійно доповнюють одна одну на благо процвітання біологічного виду в сукупності, чоловіча стратегія несе чоловікам шкоду, водночас жіноча стратегія є вигідною для жінок. Хлопці, зверніть увагу на цей момент та запам'ятайте його. У сучасному світі молодий чоловік повинен найперше затямити, що біологія добре працює для виживання виду, але особисто для нього вона не союзник, а ворог. Він повинен навчитися брати власну біологію під контроль та користуватися, перш за все, своїм мозком. Якщо ви досі маєте ілюзії, що суспільство вибудоване таким чином, щоб приносити максимум вигоди чоловікам і водночас пригнічувати жінок, на Ютубі є купа авторів, які спростовують цю оманливу думку. Ключове поняття для розуміння філософії червоної пігулки – це гіпергамія. Це центральне поняття, від якого відходять всі інші ідеї. Теорія гіпергамії набагато точніше передбачає поведінку жінок, ніж будь-яке вчення феміністок та все те, що нав'язує мейнстрімова культура. Послідовники червоної пігулки вважають, що наша поведінка – це результат понад мільйона років успіхів та невдач у виживанні людей як виду. Протягом цього велетенського часового відрізку, протягом якого еволюціонувала наша поведінка, життя було доволі небезпечним. Статеві партнери жінок нерідко отримували травми, внаслідок яких вони більше не могли підтримувати активну життєдіяльність. Якщо при отриманні травми чоловік більше не міг забезпечувати жінку їжею, а також дбати про її безпеку та дах над головою, то якби ця жінка залишалася з ним, вона б суттєво знижувала шанси на поширення своїх генів у нащадках. Жінка, яка ставала прихильною до кращого постачальника ресурсів, підвищувала шанси на власне виживання та виживання своїх дітей. У міжплемінних війнах чоловіків та дітей із переможеного племені вбивали, переможці сприймали їх як ворогів та конкурентів. Водночас жінок вони забирали собі, оскільки ті мали сексуальну цінність. У тогочасної жінки було два варіанти – опиратися або піти із переможцями. Жінка, яка опиратиметься, збільшить шанси, що переможці просто вб'ють її, і гени не будуть передані нащадкам. З точки зору біології, ці гени просто відсіються. Натомість жінка, яка підкориться волі переможців, збільшить шанси на поширення своїх генів, і з кожним наступним поколінням передані гени ставатимуть усе сильнішими і сильнішими. Для жінок стратегія поширення своїх генів полягає в тому, щоб бути прихильною до постачальника ресурсів і захисника, який якнайкраще подбає про її виживання та виживання її дітей. Саме така стратегія зветься гіпергамією. У наші дні гіпергамія нікуди не ділася. Вона проявляється у примітивному прагненні жінки бути поряд із чоловіком, який має вищий статус.
Таким чином, гіпергамія є золотою або центральною ідеєю філософії червоної пігулки. Ще раз, гіпергамія – це примітивне прагнення жінки дарувати за можливості свою симпатію чоловікові із вищим статусом. Водночас статус чоловіка в очах жінки визначають її цінності. Якщо вона тече від фізичної крутизни чоловіка і десь по сусідству поселиться качок, вона спробує кинути свого нинішнього партнера і замутити з качком. Якщо її мрії зосереджені на багатстві, вона хотітиме перейти до багатшого чоловіка. Якщо ж ця жінка є релігійною, вона може піти від звичайного парафіянина церкви до соліста із церковного хору. Усі ці приклади не означають, що жінка є нещирою чи свідомо мріє про зраду. Багато жінок діють за своїми глибинними примітивними бажаннями, не аналізуючи та навіть не усвідомлюючи їх. Тепер поговоримо про срібні принципи філософії червоної пігулки, тобто принципи, що поглиблюють розуміння гіпергамії. Перший принцип. Якщо жінка не розуміє свої глибинні жіночі бажання, то чоловікові цілком під силу зрозуміти їх. І це справді чудова новина для чоловіків – ми здатні розуміти жінок. Це неймовірна новина для чоловіків, яким усе життя втовкмачували, що жінки – це якісь таємничі створіння. Жінки нерідко проживають життя, пливучи за течією, нічого особливо не плануючи, але однаково досягаючи власних цілей. Поміркуйте, скільки жінок розривали свої поточні стосунки, а потім казали подружкам: «Знаєте, я ніколи б і не подумала, що втечу до того хлопця». А скільки жінок солодко співають своїм партнерам, що сама доля звела їх разом, що це були вищі сили. Або скільки жінок, зізнаючись у зраді, кажуть рогоносцям: «Послухай, ми з ним не хотіли робити тобі боляче, просто все саме якось так склалося». Отже, оскільки жінка може бути двоєдушною або ж просто не усвідомлювати свої глибинні примітивні бажання, своїми словами вона нерідко прикрашає непривабливу правду. Єдиний надійний спосіб оцінити жінку – спостерігати за нею. І тут ми підходимо до принципу номер два. Слова жінки нічого не говорять про неї, її поведінка розповість про неї все. Ось приклад. Якщо жінка списується із якимось чоловіком у месенджері п'ять разів на день, то це не означає, що він має уважно вчитуватися у її балаканину. Це означає «дивись, я готова писати тобі цілий день». Аналогічно, якщо вона говорить чоловікові якісь приємні речі, але не бере слухавку, коли він телефонує, то її істинне ставлення до цього чоловіка проявляється не в словесних компліментах на його адресу, а в тому, що вона морозиться від його дзвінків. Один письменник із сарказмом зауважив: «Не слухай їхні слова, вони тебе введуть в оману. Дивись, що вони роблять, і дізнаєшся істину». Третій принцип. Чоловіки – це романтики, які прикидаються прагматиками. Жінки – прагматики, які прикидаються романтиками. І ще раз, річ не в тому, що жінки свідомо брешуть, просто вони не замислюються глибоко, чого їм хочеться. Тому якщо спитати жінку, чого ти хочеш, найімовірніше, вона змалює якусь романтичну, ідеалізовану картину. Проте, якщо дослідити її дії, вона діятиме за принципами гіпергамії.
Відповідно, жінки видають себе за романтичних натур, проте насправді вони зазвичай прагнуть цілком приземленої вигоди. Для жінок кохання не є мотивуючим фактором. Жінка винагороджує коханням чоловіка, який, так би мовити, перемагає у битві за неї. Чоловіки ж нерідко є холоднокровними зовні, проте для них розрив стосунків із жінкою обертається глибоким шоком. Саме чоловіки, а не жінки, вчиняють самогубство, коли партнерка йде від них. Четвертий принцип. У парі керує стосунками той, хто має меншу потребу в них. Принцип меншої зацікавленості полягає в тому, що партнер, який менш зацікавлений у продовженні стосунків, має більшу владу в цих стосунках. Той партнер, який має більшу потребу в стосунках, водночас має менший вибір. У конфліктній ситуації саме він або вона, ймовірно, поступиться власними інтересами перед іншим партнером. П'ятий принцип. Так звані хороші хлопці не альфа-самці. Жінка хоче альфу. Уявіть собі жінку, яка риторично запитує, куди поділися хороші хлопці, чому я ніяк не знайду собі нормального хлопця, чому мені весь час попадаються всякі покидьки. Також уявіть собі хлопця, який розмірковує, хай тільки скаже, чого вона хоче, заради неї я готовий на все. Насправді і він, і вона хочуть неможливого. Жінка хоче бути впевненою, що це не в неї яйця поміж ніг, що не вона є лідером у стосунках. Жінка хоче, щоб її партнер поводився як альфа-самець. Один із варіантів, як стати для неї альфою – поводитися як покидьок. Вона весь час обиратиме покидьків, щоб задовольнити свою потребу в альфа-самці. Якщо ж чоловік чекає від жінки вказівок, як йому стати альфачем в її очах, то він ним точно не стане. Саме тому жінки постійно перевіряють чоловіків, які ще кажуть, кидають перевірки. Жінка хоче бути впевненою, що вона з альфа-самцем. Чоловіки, які легко поступаються перед жінками, не є альфа-самцями. Вони не відповідають внутрішньому жіночому уявленню про сильного чоловіка. Шостий принцип. Про почуття не домовляються. Якщо ваша партнерка більше не хоче вас у сексуальному плані, то жодні переконування і домовленості не здатні змусити її знову покохати вас. Сьомий принцип. Жінок цінують такими, якими вони є. Чоловіки ж мусять доводити свою цінність. Американська письменниця Ліліан Бі Рубін влучно зауважила: у нашому суспільстві чоловіків цінують за те, що вони роблять, а жінок – за те, як вони виглядають. Восьмий принцип. У чоловіків пік привабливості настає пізніше. Давайте накреслимо подумки дві осі координат. Горизонтальна вісь відображає вік людини, а вертикальна – її привабливість для протилежної статі. Пік репродуктивної привабливості жінки буде між її двадцятьма трьома та двадцятьма п'ятьма роками. Жінка, яка не знайде собі постійного партнера до цього віку, відчує різке послаблення чоловічої уваги до себе між двадцятьма сімома та тридцятьма трьома роками. Після тридцяти п'яти жінка думатиме вже не про репродукцію, а про власну безпеку. Водночас, коли жінки вже досягають піку своєї привабливості, молоді чоловіки роблять лише перші кроки кар'єрною драбиною. Жінки-однолітки цих чоловіків ще не їхній рівень. Пік привабливості чоловіків припадає переважно на тридцять чотири тридцять шість років, коли вони, що називається, вже міцно стоять на ногах.
Багато чоловіків зі спільноти MGTOW зловтішаються із жінок категорії двадцять п'ять плюс, які на піку своєї сексуальної привабливості просрали цей ресурс на блядки-гулянки і зрештою лишаються самотніми. Звідси і жарти про сорок котів. Дев'ятий принцип. Помилково вважати, що досягнення чоловіка зміцнюють стосунки із жінкою. Як пам'ятаєте, чоловіків у суспільстві цінують за те, що вони роблять і чого досягають. Через таке ставлення чоловіки помилково вважають, що своїми життєвими досягненнями вони буквально заробляють собі міцні і довготривалі стосунки із протилежною статтю. У реальності ж це не працює. Якщо в голові жінки спрацює тригер гіпергамії, послужний список її поточного партнера перед нею обнулиться. Закон Бріфо стверджує, жодні матеріальні вигоди, які жінка отримала від чоловіка в минулому, не гарантують, що вона залишатиметься з цим чоловіком у майбутньому. Згадайте богомолів. Ну ви в курсі, що відбувається із самцем одразу після статевого акту. Він усього лише ресурс для виживання свого біологічного виду. Біологія аж ніяк не на боці його особистих інтересів. Десятий принцип. Чоловіки – це витратний матеріал. І так було в усі часи. На ранніх етапах еволюції людства воно жило в стані постійної міжплемінної війни. Стратегія виживання племені полягала в тому, що його мусили захищати чоловіки. Якщо чоловіки відмовлялися ризикувати життям заради племені, таке плем'я швидко зникало. Чоловіки без вродженої агресивності не часто передавали свої гени наступним поколінням. У цілому для племені виграшна стратегія передбачала постійний контакт чоловіків із небезпекою задля захисту племені і забезпечення його ресурсами. Плем'я спокійно жертвувало окремими чоловіками. Наше сучасне суспільство продовжує застосовувати цю первісну стратегію, бо вона тісно вплетена у нашу біологію. Сьогодні саме чоловіки працюють практично на всіх роботах, що є ризикованими для життя. Ми миримося із тим, що чоловіки, по суті, витратний матеріал. дев'яносто три відсотки летальних нещасних випадків на роботі – це чоловіки. дев'яносто дев'ять відсотків бойових втрат армії США – чоловіки. У нашій культурі одноразове ставлення до чоловіків нікуди не зникло. Ця стратегія є виграшною для всієї людської раси, але точно не для окремих чоловіків. Одинадцятий принцип. Жінка не повинна бути сенсом життя чоловіка. Жінка повинна позитивно доповнювати життя чоловіка, але не ставати головним його смислом. MGTOW чоловіки зосереджуються на саморозвитку, кар'єрі, своїх захопленнях, хобі тощо, і більше не жертвують собою заради чужих, не своїх інтересів. І дванадцятий принцип. Не таких жінок не існує. Не думай, що твоя жінка – виняток з усього, що я тільки що розповів.